Вітаю, мої хороші! Я та бренд Krauff вітаємо вас на наступній зупинці нашого кулінарного марафону. Привіт з Таїланду з супом том-ям. Надзвичайно смачний суп, який полюбився тут в нас в Україні. І я впевнена, що кожен з вас мріє інколи скуштувати ці смаки: кислий, солодкий, солоний, гіркий. Це обов'язкове поєднання в тайській кухні. І я впевнена, що все це ви зможете знайти в цьому рецепті. Для того, щоб приготувати том-ям, вам знадобиться бульйон, курячий чи рибний, гриби шитаки чи шампіньйони, я знайшла шитаки, також кокосове молоко, вершки, кінза обов'язково, паста для том-ям супу. В мене сьогодні буде суп том-ям з креветками та кальмарами. З обов'язкових інгредієнтів цибуля порей, імбир, гострий перець та обов'язково лемонграс. Ще, якщо знайдете листячка кафір лайму, буде дуже добре. Якщо ні, можна просто шматочок лайму покласти всередину, також підійде. З соусів обов'язково рибний соус та соєвий соус. В кастрюльку переливаємо бульйон. Всі грамовки знайдете в описі під цим відео. Переходьте, будь ласка, ставимо нагріватися. Поки закипає бульйончик, зваримо рис. Це відповідно до том-яму подавати окремо рис. У мене тут сорт жасмін. Я його вже помила. І 2 стаканчика водички. Накриваємо кришечкою, повільний вогонь буде варитися під кришкою. І якраз коли ми приготуємо супчик, він звариться. Такий красивий стильний ковшик, кришечка естетична така. І взагалі він такий дуже тактильний. Подобається мені посуд Krauff. Якщо шукаєте для себе щось, звертайте увагу. Поки закипає бульйончик, наріжемо все. Лемонграс, десь половинка однієї штучки, ось так по діагональки. Він не їстівний, ми його покладемо для того, щоб в бульйоні був аромат. Він дуже ароматний, дуже приємний, впевнена, що він вам сподобається. Також імбир. Зачищаємо імбир. Ложкою це зробити дуже зручно, ось так, чайною. В оригіналі галанган, коріння галангану додають до супу том-ям, але якщо знайдете, чому б ні, буде ще смачніше. Він доволі схожий до імбиру, але є невеличка відмінність. Навчалася його готувати в Таїланді в кулінарній школі «Елефант».
Цибуля порей дає також свої аромати до бульйончику. Будь ласочка, покладіть її обов'язково. Я трошечки надрізаю, для того, щоб він не розвалився, а потім можна було його звідти дістати. Ми його їсти не будемо, цю пареєчку, просто для аромату, для бульйону. У мене ще є запасик кафір-лайму з Таїланду, ну це вже остатки. Якщо знайдете, додавайте також, якщо ні, просто покладіть шматочок лайму до тарілочки, коли будете подавати суп. Нарізаємо шитаків навпіл. Рибний соус – це обов'язковий елемент том-яму, 3 столових ложки. Також соєвий соус. Якщо ви маєте концентрований соус, то кладіть його в 2 рази менше, ніж в описі під цим відео. Це концентрат, це паста для том-яму. Вона продається в супермаркетах, різноманітні виробники. Я нарахувала два в великому супермаркеті, можливо, потрібно буде пошукати. Мені подобається вона тим, що тут є всі спеції, які нам потрібні для том-яму. Якщо ви не знайдете кафір-лайму чи лайму, з цією пастою все рівно буде смачно. Цей елемент не обов'язковий в том-ямі, але я його завжди додаю. Я люблю дуже кокосове молоко чи кокосові вершки в моєму випадку зараз. В цьому супі вони пом'якшують смак та гостроту том-яму, тому раджу додавати. А це звичайні коров'ячі вершки. Вони загущують том-ям. Я їх підігрію, їх потрібно додавати до том-яму в гарячому вигляді. Там в мене є мікрохвильовочка під столом. Жирність 33-35%. Це важливо. Для поцінювачів гострих відчуттів, якщо недостатньо перцю в том-ямі, будь ласочка, перець чилі до вашої уваги. Я вже не буду додавати, в мене достатньо імбирю та том-ям пасти, я точно знаю, що він буде гострий.
Є різновиди різноманітні том-яму, том-ка, том-ха, том-ям-кун. Це залежить від того, що ви покладете всередину. Сьогодні з морепродуктами, з кальмарами, з креветками буде багатий том-ям в мене. Я ось так на кільця надрізаю вже почищені кальмари. Ви, будь ласка, їх зачистьте, щоб вони були такими біленькими, смачненькими, красивенькими. А також потрібно буде зачистити креветочку для того, щоб кишківник вичистити з середини звідси, щоб все було охайно. Том-ям – це суп, який передається в родині від бабусь та матусь до дівчат. І його можна порівняти сміливо з нашим борщем. Є в кожній родині свої якісь секретики. Вони туди додають різноманітні травки, все, що є в холодильнику, якщо ми говоримо про білок, і обов'язково рис. Рис – це в Таїланді наче хліб. <laughs> Його подають буквально з усіма стравами. Буквально 2-3 хвилинки на маленькому вогні під закритою кришечкою дати закипіти нашому супчику і можна подавати. Але я дуже люблю дати йому постояти хвилин 10 за кшталт того, що в кастрюльці товсте подвійне дно, вона класно дуже зберігає температуру. І для того, щоб травки дали свої аромати повністю, цибулька порей, кафір лайм, лемонграс, щоб все це поєдналося, краще дати йому трошечки постояти, настоятися, як борщу, а потім вже розливати і подавати. Для того, щоб кухонний інвентар слугував вам довше, використовуйте спеціальні засоби для того, щоб піклуватися за нержавіючою сталлю. Чи беріть просто 9% оцет, на серветочку протерли, і вони будуть ось так бездоганно виглядати все життя. Том-ям готовий, наливаємо. Тарарарарарарарам. Тайських пісень я не знаю, але тайські смаки мені до вподоби. Зазвичай подають суп з лемонграсом, з кафір-лаймом, з пореєм. Можна просто все це прибрати пінцетиком, а можна залишити і так. Їсти можна бульйончик, грибочки, кальмарчик, креветочку, а все решта просто залишається в тарілці. Можна ще взяти трошечки ось так прикрасити. Та кінза. Дуже люблять тайці і базилік, і кінзу, додають до своїх страв. І ми з вами додамо трошечки кінзи для аромату і можемо куштувати.
Ось таку піалочку берете, вона повинна бути мокрою, не витирайте її, але з неї не повинно капати. Беремо рис свіжо зварений, трошечки його притрамбовуємо, невелику кількість, ось так. Накриваємо тарілочкою, перевертаємо і подаємо. Як його їсти? Беремо невеличку кількість рису на ложку, бульйончик і це надзвичайно смачно. Це так смачно, просто краса. Дуже хочеться до цієї країни повернутися. Можна повертатися кожного разу, коли ти хочеш, завдяки тайським стравам, які ви вже вмієте готувати разом зі мною. Дякую, що сьогодні були зі мною. З вас, будь ласочка, лайки, коментарі і підписка на мій канал та на канал Krauff Ukraine. Долучайтеся до нашого кулінарного марафону. Ваша активність – це можливість отримати призи від Krauff Ukraine. Всі умови ви знайдете на сторінці Krauff Ukraine. А на сьогодні прощаюся з вами і до скорих зустрічей. Чао!